Так, ну що, друзі, доброго ранку, добрий день. Вівторок сьогодні, якщо я не помиляюсь, чи середа, не пам'ятаю точно. <laughs> Збився з днів. Так, їду по справах вже. Зранку було 10 градусів вже. Ну, як зранку, в 5 годині, щось в мене сна немає. Я як кинув курити, у мене збився цикл. Цикл, блядь, ото я, да. Цикл збився, я не можу спати і взагалі. У 5 годин устаю, не знаю, що робити. Вот, сьогодні вже піду в новий зал, купив собі абонемент. Між роботою треба ще встигати в зал, тому що треба гарно виглядати. Ось, тому їдемо, їдемо, їдемо куди? Їдемо по роботі, пізніше все покажу, якщо буду мати, звісно, час. Вот, тому всім гарного дня, підписуйтесь на канал, дякую, що ви зі мною. Нас вже вище 300, мені вже дуже радісно, але до тракториста я не йду. Тому всім бажаю нового, продуктивного, хорошого дня. Але сьогодні знову буде вже тепло. Знову трішки літо до нас повертається. З одного боку, це добре.